Цей курс старт, і задумувала я його як для початківців. Але потім я вирішила додати трошки сили, трошки балансу, трошки гнучкості. Заняття ці розраховані в першу чергу на людей, які тільки починають свою практику і не знають, з чого почати. Старт ще тому, що далі будуть інші заняття, інші уроки. Цей курс спрямований на загальне таке укріплення нашого тіла, розворушити наше тіло, щоб привчити вас практикувати. А тим, хто тільки починає свій шлях в практиці йоги, я пораджу дослуховуватися до себе, до свого тіла, практикувати з дисципліною, не пропускати заняття десь 2-3 рази на тиждень. Можна тільки початковий урок зробити, і це вже буде плюс великий для вас. Практикуйте з задоволенням.